Готуємо сирну паску до Великодня. Для цього нам будуть потрібні такі компоненти. А також нам буде потрібна дерев'яна форма для сирної паски. Я надам вам декілька порад по використовуванню таких дерев'яних форм, які я сам як різьбар виробляю. Оце форма в зібраному стані. Вона на таких клинцях. От, в такому вигляді потрібно і зберігати цю форму. Також форму бажано обробити олією, можна льняною, конопляною, ну, аби олей, якщо нема, то олейною. От, хоча б раз на рік. От, бажано перед використанням. Форма зберігається, як я вже сказав, в зібраному стані згідно з маркировкою. От такі крапки нанесені, от подогнана ця форма, і вона потрібно, щоб вона зберігалась в такому стані. Перше і саме забарне, перетираємо сир вручну через дрібне сито, а також вершкове масло. Окремо беремо чотири жовтки, сто грам цукру і двісті грам вершків. І все це збиваємо до однородної маси і потім доводимо до кипіння на водяної бані. Змішуємо всі компоненти. До сира додаємо родзинки, помелений горіх. Добавляємо заварну суміш і теж перемішуємо це все. І додаємо ще сир потроху, потроху.
От така должна вийти однорідна суміш, яку ми будемо закладувати в форму. Беремо глибоченьку таріль, ставимо в неї подставку від форми для сирної паски і на цю підставку ставимо саму форму. І зараз дуже такий головний момент. Форма буде викладатися марлею. Марлю потрібно увлажнити до того, як вона буде викладатися. Треба викласти форму так, щоб візерунок, який на дерев'яній формі, потім зробив оттиск на, на самому сирові. То треба дуже акуратненько, потрошку викладати цю форму. Ми виклали форму марлею. От я такою лопаточкою допомагаю, щоб вона рівненько лягла, бо щоб був нормальний оттиск. От. Бачите, акуратненько все. От. І, і тепер е, беремо, ще раз перемішуємо суміш нашу сирну і потрохи е, починаємо дуже акуратненько, е, ложка за ложкою додаємо цю суміш. Вона сама, не треба її там уплотняти, вона під собственною вагою буде просідати. Треба робити трошки більше суміші цієї сирної, тоді вона буде просідати і можна буде трошки додавати її. Накладаємо сверхом, щоб трошки була така горка, бо потім ми будемо ставити під гніт це все. От, і важливо, щоб воно заповнило всі там пространство. От, коли воно так, от, ще трошечки на краєчок тут. От, а тепер підвертаємо марлю Отак. З одної сторони, потім з другої. Отак. Потім з третьої. От. І ставимо дощечку. І поверх ставиться гніт. Ну, я беру двохлітрову чи трьохлітрову банку. От, десь два кілограма потрібно, щоб було два-два з половиною кілограми, бо кілограм полтора буде мало. І потім вся ця конструкція ставиться на одну добу в холодильник. Якщо я роблю в четверг, то в п'ятницю зранку вже форму можна розбирати і буде готова паска. Хай вам щастить і щоб у вас вийшли добрі сирні паски до Великодня.